Всім привіт! У даному відео ми поговоримо про те, як замовити готівку в ПриватБанку. Напевно, кожен стикався з такою ситуацією, коли ви приходили у відділення банку і хотіли купити там 200 чи 300 доларів, але вам працівники банку повідомляли, що, на жаль, готівки немає. Замовити там можна готівку не тільки долари, так же само можна замовити євро чи гривні. Якщо ви, наприклад, хочете обміняти валюти більше ніж на 10 тисяч гривень, то ці 10 тисяч гривень також слід замовляти заздалегідь. І так, для цього я користуюся мобільним телефоном, будемо робити все через додаток Приват24. Заходимо в Приват24, авторизація. Далі, попавши на головну сторіночку, в самому низу є ось такі 5 пунктів меню. І другий пункт зліва, він схожий на ось такі 4 квадратики вкупі. Нажимаємо на цей пункт меню. Це наші сервіси. Далі в сервісах опускаємося в самий низ. І другий пункт знизу, як ви бачите, називається послуги. Ще позначка біля нього New, тому що даний пункт з'явився не так давно. І так, нажимаємо на послуги. Далі також опускаємося в самий низ. І третій пункт знизу вже є замовлення готівки. Нажимаємо на замовлення готівки. Як бачите, в самому низу повідомлення, що суму до 10 тисяч гривень або до 50 доларів чи євро можна отримати без замовлення. Тобто це суми, які за замовчуванням знаходяться у відділеннях банків, і замовляти заздалегідь готівку для цього не потрібно. Але якщо ви, наприклад, хочете там купити вже, як я казав, 200 чи 300 євро чи доларів, то потрібно заздалегідь вже замовити цю суму, тому що вам можуть відмовити, або якщо сума більше 10 тисяч гривень. Давайте ми спробуємо замовити валюту, долари. Для цього вверху, ось тут, де сума валюти, ми прописуємо кількість, суму, яку ми будемо заказувати. Давайте ми замовимо тих самих 300 доларів. Справа навпроти суми юан, це зараз у нас гривні, нажимаємо на стрілочку, випадає випадаюче меню. І тут є список всіх валют, які ми можемо замовити. Давайте ми вибираємо долар, отже USD. І так, сума у нас 300 USD. Далі нажимаємо кнопочку «Продовжити» зелену внизу, нажимаємо. І попадаємо в меню «Дата отримання коштів». Тобто нам потрібно вибрати дату, на коли ми хочемо замовити дані кошти. Сьогодні 5 число, як бачите, мінімум можна замовити на 7, тобто найшвидше на 7 число, тобто це мінімум потрібно через день заказувати готівку. Можливо, через те, що сьогодні вихідний день, сьогодні неділя, і банки сьогодні не працюють, тому сьогодні на завтра готівку не зможуть доставити, а на вівторок вже можуть. Тобто на 7 це найшвидше. Давайте ми оберемо дату 09.09, нажимаємо на дату, яку ми хочемо обрати пальцем. Далі нам потрібно обрати регіон, в якому ми хочемо отримати дану готівку. У нас це буде Київська область, нажимаємо на Київську. Обираємо місто Київ.
Далі нам потрібно вибрати відділення, де ми хочемо отримати нашу готівку. Для цього ми нажимаємо навпроти відділення отримання на випадаюче меню, випадає список відділень. Список відділень в Києві дуже багато, тому щоб швидше знайти, можна нажати справа вверху ось на цю лупу пальцем, нажимаємо на лупу і можна почати вводити адресу відділення, якщо ви знаєте. Так, ось у нас вулиця Щербаківського. На вулиці Щербаківського у нас є два відділення, тільки чомусь одне позначено Щербаківська, а друге Щербакова. Це відділення насправді на одній вулиці. Ну ладно, давайте ми вибираємо Щербаківського Данила 53. Так, відділення ми вибрали. Далі нажимаємо кнопочку «Продовжити» зелену внизу. Нажимаємо. Далі нам потрібно просто підтвердити, чи всі дані вірно, тобто це 300 доларів, 09.09, Київська, Київ і відділення за адресою Данила Щербаківська, 53. Так, нажимаємо кнопочку «Підтвердити». І як бачите, появилося повідомлення про те, що заявку успішно подано. Також в самому низу справа дзвіночок, і ми бачимо одне повідомлення біля дзвіночка. Давайте перейдемо. І тут нам дякують за нашу заявку, за замовлення готівки в розмірі 300 доларів. Після її узгодження ви отримаєте додаткове повідомлення. Ось так просто і швидко ви можете замовити готівку на будь-яке відділення ПриватБанку і цим самим зекономити свій час на різні непорозуміння. Тепер, прийшовши у відділення банку, ви будете знати, що там вас чекає певна сума готівки, яку ви замовили. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки. Попереду ще дуже багато всього цікавого і корисного.